Добрий день, мої маленькі друзі! Дощ – саме звичайне явище природи. А що ви про нього знаєте? Що він береться з хмаринки? Так. А звідки ж беруться хмаринки? Зараз я вам про все розкажу, чому буває дощ і звідки беруться хмаринки. Без дощу життя на нашій планеті не було б можливим. Але як він виникає? Сонце пригріває воду в будь-якій водоймі. Вода випаровується і перетворюється на прозору пару. Пара підіймається високо в небо і скупчується у хмари. Пара зустрічається з холодним повітрям і перетворюється на крапельки води. Тож раніше випарована вода повертається на землю у вигляді дощу. Взимку крапельки води замерзають, перетворюються на сніжинки і повертаються на землю у вигляді снігу. В дуже сильну спеку крапельки, які піднялись вгору, замерзають і з'єднуються одна з одною і перетворюються на град. Таке явище відбувається завдяки тому, що на землі дуже сильна спека, а вгорі дуже-дуже холодно. Осінній дощ сумний та холодний. Природа готується до зимового сну. Але у природи немає поганої погоди, та навіть дощ залишає по собі одну приємну річ – свіже повітря. Ось такий загадковий дощик. А зараз я запрошую вас до творчості. Сьогодні ми будемо малювати пластиліном. Така техніка малювання називається пластилінографія. Нам потрібен пластилін, картон світлого кольору, дощечка і стеки. Відщіпуємо блакитний пластилін і розмазуємо по картонці, роблячи хмаринку. Така техніка добре розвиває дрібну моторику рук. Далі роблю краплинки дощику. Потім беремо коричневий колір, розкочую невелику ковбаску та роблю стовбур дерева. Потім так само гілочки.
Не забуваємо про землю. Зараз осінь, і на дереві залишилось трішки жовтих листочків. Ось така вийшла картина із пластиліну. Чекатиму на ваші шедеври.